Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Наступний раунд має назву «Було, не було». Ви бачите перед собою таблички, на яких написано «Було, не було». Кожен з учасників по черзі прочитає якусь свою історію. Наприклад, ми прочитаємо якусь історію про себе, а ви кажете, було це чи не було.
І, відповідно, підняти табличку тим самим боком.
Так, відповідно, треба підняти табличку. Дякую, Леся, що ти мені допомагаєш. Дякую.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Скільки правильних відповідей ви дасте, стільки балів вам зарахується.
Ми ж напарники. Угу.
Кожна правильна відповідь – один бал. Переможе той, хто набере найбільшу кількість балів. Хочете, ми почнемо.
Ну, давайте починайте.
Вов, давай з твоєї історії.
Чи було в мене таке, що я три роки підряд мілірував волосся?
Не було.
Mm, це ж з
Було.
Ну, у Вови колись було волосся, по
минулого року.
Було.
ідеї. У нього така що
Було.
Та хто це пам'ятає, ну?
була. Я бачила, я бачила таку фотографію, у нього ще такий чуб, він так собі укладував, так фу. І я думаю, що Вова для того, щоб на сцені виглядати більш епатажним, робити всі свої ча-ча, оце.
Ну, мілірування – це взагалі такий виклик суспільству.
Ну,
Ну, міліровочка колись була дуже модна. Ну, це топ був.
да, ото коли...
І, типу, він же ж не уточняв на своєму волоссі
Да.
Вові двадцять три.
міліровочку. Він сказав просто, що я робив міліровочку. А може він робив міліровочку своїй сестрі або жінці.
Три роки підряд.
Він не уточнив, де він робив цю міліровочку.
Так що повертаємо.
Тому було.
Було, я кажу, було.
Було. Кажи, Володя.
Дівчата, на жаль, для нас було.
Ха!
Є!
З першого по третій курс мілірував волосся.
І ось до чого це призвело.
Так.
Я була, я була права.
О Боже, ти перепалив волосся.
Перепалив волосся. І я його ще й лакував.
Вова, я була права, да?
А реально?
Що для сцени, для сцени, да?
Так.
Обалдеть! <laughs>
Все, дякую. Наступна історія від нашої команди. Настя Кола.
Мене двічі відраховували зі школи за погану поведінку.
А ти, не, ти історію не Ткаченко прочитала? Це твоя історія, правда?
Слухай, а ми можемо? Давайте зробимо два-два. Не було, не було, було, не було.
А у мене є, ти, якщо ти запитаєш, я, наприклад, фанат Коли, фанат Коли, і я читаю всі статті.
Блін, ви думаєте, її могли відраховувати?
Я голова фан-клубу е, Коли.
Так, і...
Я завжди, я ось на машині е, по всім концертам їжджу, це я.
В Білій церкві, уточняю.
І я знаю, що такої, такого факту не було. Всі статті знаю.
Ну, давайте, давайте підтримаємо Рому і будемо потім, якщо що, на
Не було.
Да.
нього показувати пальцем.
Шльопати цими табличками.
Не було. Я знаю Настеньку, але не було. Вона умнічка, вона, вона відмінниця, і в неї золота
Відмінниця.
Це остаточні відповіді
медаль.
Так.
ваші?
Так.
Настя каже.
Падло, так! Тому що... А, можна я скажу?
Можна я скажу? Тому що, ну, по-перше, я вчилась в школі, де було три людини. Е, Спочатку це була балетна школа, де там дуже сильний був графік, нас всіх контролювали.
В класі чи в школі три людини?
А потім я е, вчилася в класі з ще двома хлопцями, і коли я, не дай Боже, запізнювалась на, не знаю, десять секунд в школу, дзвонили мамі, питали, де Настя? І так я була, ну, така відмінниця-хорошистка і дуже правильно.
Тобі довелося, тобі довелося бути такою.
А хотілося би.
Так.
Факт від Романа.
Так, будь ласка.
Так, Роман.
І я допомагав будувати буддійський храм.
Буддійський храм. Не було.
Не було?
Ой, Ромчик, ну скажи їм правду тоді.
Коли я відпочивав в Таїланді, ми зайшли е, в буддійський храм з Юлією, і там е, носили будівельні матеріали, і один монах підійшов і сказав: "Please help". І я такий: "Ну, звісно". І я носив будівельні матеріали, і е, я вважаю, що я допомагав будувати буддійський хла- храм.
Боже, яке брехло!
А чому?
Я... Яке
Правильно!
Я
брехло!
Во!
підносив! Я підносив!
Це правильно, Рома, ти і робив.
Ти просто...
Це не він!
Це брехня чистейша.
Рома, ти будівельник. Рома будівельник.
Добре, там потім пан суддя розбереться. Наступний факт. Наступний факт.
І я провела весілля своєму колишньому хлопцю.
Настенька, Настенька.
Що
Мені здається,
Провела весілля.
ви стоїте? Піднімайте таблички.
Ні.
Це ж такий конкурс.
Ні, швиденько, да?
Було, не було.
Ні.
мені здається, що Настя не спілкується з колишніми.
Ні. Ну ні.
Ви що, всі зустрічалися з Ткаченко, що ви так задумались?
В очі, в очі дивиться.
Я поставлю було, я поставлю було. Ти можеш ставити, що хочеш.
Та ні, я, я знову таки, я Настін фанат.
Не було. <laughs> Ні.
Я дивився всі розгони. З Настю ця б історія була б вже.
Я так поставлю. На всяк випадок.
Все, є, Настя.
Декілька днів назад в Києві я проводила весілля. Е, і коли я прийшла на першу зустріч в Зумі з нареченими, вони були без камери, е, і я не бачила їх лице, а я така, знаєте, без...
<laughs> Проводжу весілля. А я така, весілля ведуча.
От, і коли я прийшла на весілля, і перед самою там церемонією, і я пішла познайомитись з нареченими, і там дійсно стояв мій колишній хлопець зі своєю новою нареченою. Ми зустрічались давно, але його е, дружина про це не знала, тому що вона дуже сильна моя фанатка, і він їй про це не розказав.
Але тепер вона дізнається.
Так ти провела чи не провела?
Привіт, Діма! Привіт, Наташа!
Ти провела? Провела чи не провела?
Провела.
Це шок. Він знав.
Він знав.
Іван Кухарчук.
Е, я, да?
Так.
Ем, мені ніколи не доводилося переживати похмілля.
Це як?
Переживав, так чи ні?
Та постійно він переживає похмілля.
Все добре, два-два. Е, Іван.
Не було.
Звісно, це людина, антибадун, в нього ніколи його не буває.
Не було?
Це просто ужас. Він може отак сидіти зі мною до п'яти утра і зранку проснутися і сказати, я, а, а він, алло, підйом.
Серйозно? Далі наступний е, факт.
Аня.
Аня Трінчер.
Одного разу мені сказали, що я схожа на Анну Трінчер.
То було, ну всім кажуть, да, було.
Було, було.
Та це тут всім.
Та було.
Давай просто було.
Мені казали, що я схожа на Аню Трінчер.
Причому Леся Нікітюк тобі сказала, да?
Одного разу я знімала рекламу в супермаркеті. І до мене прих- підходить дівчинка і каже: "Боже, ви так схожі на Аню Трінчер, тільки ви красивіша. Ну, пісні у неї гівно, у вас навіть фігурка красивіша. Гарного здоров'я вам." Ну, така от.
Ваш факт, Володя.
Чи було таке, що я їв один пиріг з папою римським?
Боже, це ж ти ж її тільки що прочитав з карточки цю історію.
І...
Це вже видно, що це брехня. Піднімайте не було. Піднімайте не було.
Правильна відповідь. А, насправді в Римі була пекарня, в яку я прийшов, щоб спробувати той самий пиріг, який подається в Ватикані. Тобто я і папа Римський їли один і той самий пиріг. Це було...
А як ти можеш бути в цьому впевнений?
А, формулювання.
Не було.
Я їв один пиріг з папою Римським. Я не їв з папою Римським. Я їв од...
Ну, один і той самий, ти що проконтролював?
один і той самий. Це був шматочок від пирога. Пане суддя, ми готові послухати?
Можна, а можна я ще факт розкажу?
А, ти теж ту. Ой, Леська, де ти поїхала?
Чи правда, що я пила одне вино з королевою Великобританії?
Було.
Було, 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 було.
Було. Було.
Не було.
Хорошо.
Пане суддя, будь ласка, вам вирішувати.
Отже, увага! Так, Лесю Іванівна, я прислухався до вас і дійсно вважаю, що це лукавство з боку Володимира Дантеса ставити таке запитання.
Так. Дякую.
Воно не є коректним. І тому я вас штрафую і не зараховую ці бали.
А що за прикол?
Але й так само Леся Нікітюк оштрафована за те, що вона вирішила зіграти нечесно.
Що за оштрафовано? А я що нечесно, не було такої історії, вони не вгадали.
Лесю Іванівно, ваші бали теж скасовуються.
А, тоді ладно.
І наразі ми маємо дев'ять сім на користь чоловіків.
Вони виграли.
Пане суддя, нуль претензій, нуль претензій. До, па...
Ваня не вірив в свою перемогу.
До судді нуль претензій, нуль.
А я тобі казав, вір в себе, вір в себе!
Пацани, ми хочемо заробити ще одну тисячу гривень?
Да, так. І, і додому.
Дай нам питання.
Я дуже прониклася історією Насті Ткаченко. І є тут одне бонусне, і мені реально тепер цікаво, скільки відсотків жінок запросили би на своє весілля колишнього?
Ну, давай.
<laughs> Рома, ми на передачі.
Так. О, о!
Давайте так, давайте так. Мене не запрошували.
Так, добре, це мінус.
Але я прийшов.
Я думаю, що називати одинадцять, і ми попадаємо сюди і туди.
Да, мінімальний.
п'ятнадцять.
шістнадцять відсотків.
Я думаю, їх дуже мало, ребята.
Давай сімнадцять.
Мені кажеться, треба одинадцять сказати.
Давай, Вовчик, давай я довірюсь тобі.
Да.
Давай.
У нас є відповідь.
Скільки відсотків жінок?
Запитай у Володимира Черняка, будь ласка.
Володь,
Так.
моя ти лапочка.
Да, сонце.
Скажи мені, будь ласка, скільки відсотків жінок, на твою думку і на думку твоїх колег, запросили би на своє весілля колишнього?
Нам телефонував Діма, той Настін, той, що вже Наташин, і сказав одинадцять відсотків.
Угу. Дякую, Володя. Увага на екран, одинадцять відсотків.
Це наше, це наше.
Є.
Є, є тисяча, є тисяча.
О, ми були близькі.
Хорош.
Вова, ти молодець.
Хорош.
Ну, не треба було.
Алло, це Діма!
Ха-ха.
Заберіть всі бали в дівчат і дайте хлопцям бонусну тисячу гривень.
Ей, ми заробили тисячу гривень, ми заробили.
Дев'ять вісім, чоловіки попереду!
Ай, хорошо! А, та-та-та-та!
Боже, а що зі мною ця штука робить? Я так...
Класно було, поки ми вигравали.
А ти казала мені!
Дівчата, взбодрились, взбодрились. І...